5 жовтня 2003 року. Місце знаходження: Центральна Україна, місто Вінниця. Перед нами найморозостійкіший вид хурми — хурма віргінська. А саме сорт віргінської хурми Брейс 2. Це перше повноцінне плодоношення. В минулому році були сигнальні плоди. Тут у нас багатосортове дерево. В одну із скелетних гілок було виконано щеплення навесні 2021 року. Врожайність, як можемо бачити, висока. Гілки похилилися до самої землі. Плоди почали забарвлюватись, деякі є вже повністю стиглими. І при повному дозріванні почали осипатись. Такий розтягнутий у часі період дозрівання дає можливість більше часу споживати ці смачні плоди. Сорт Брейс 2 відноситься до крупноплідних сортів хурми віргінської. І в мене він поки що самий крупноплідний серед сортів віргінської хурми. І зараз можемо зважити деякі з цих плодів. Зірвемо оцей, що також повністю дозрів. Щоб його зважити. 76 грам.
76, так. 90, 88, 88 грам. Ось можемо побачити, які вони в розрізі. Плоди дуже смачні. На мій смак у них присутній ромовий присмак. При повному дозріванні терпкості зовсім немає.